Так, дівчатка, значить, органза вішенька, вже багато дівчат отримали її на подарунок. Я її ставлю на сайт, вона непогана, приклад роботи навіть є, але це органза з нанесенням ось таким малюнком. Вона недорога, вона не дорожче десяти гривень вартує. Вот. Но відвантажуємо все підряд, навіть в надписі написано все підряд. Тобто, якщо ви будете ось таким чином бачити, це вадою не вважається, тому зважайте на ціну саме цієї стрічки. Так, нічого не вирізаємо, все підряд відвантажуємо. Від метража там буде знижка на цю стрічку. Ем, тому, коротше, враховуйте на цей момент і, відповідно, я вже рекламації стосовно от такої заливки кольору не прийму, але стрічка гарна, відповідно, ціна, якість. Так. Всі нюанси я вам показала, приклади роботи є. Тому, якщо ви додасте сюди під низ щось темне, або окремо будете в два шара, да, робити якийсь бантик, то це не завадить, да, як, як по мені, але це все, звісно, залежить від тих виробів, які, відповідно, ну, тобто, що ви очікуєте від вироба і від стрічки. Так. Стоїть вона в органзі декоративній і, відповідно, в літніх стрічках.